Напередодні Дня закоханих у молодіжному парламенті Кременчука говорили не про листівки та цукерки, а про значно глибші речі – почуття, підтримку і взаєморозуміння. У межах програми «Прокачай себе» для підлітків організували зустріч із психологинею Людмилою Зюман на тему «Як це любити? Мови любові».
На сьогоднішній момент ми вже проживаємо дуже довго в такому стані невизначеності, тривоги. І дуже важливо люди, які поряд з тобою, підтримують. І ми будемо говорити сьогодні про те, яким чином можна підтримати, як зрозуміти, що тебе люблять, як самим показати, що таке любов, як ти любиш. І головне про те, що це дія.
У форматі живого діалогу учасники намагалися розібратися, чому іноді навіть близькі люди не чують одне одного, як правильно говорити про свої емоції та чому турбота може проявлятися по-різному. Під час зустрічі підлітки виконували інтерактивні вправи, вчилися визначати власну мову любові та розпізнавати її в інших. Говорили і про важливість поваги до особистих кордонів, уміння слухати та не знецінювати почуття співрозмовника.
Можна розкрити, як кого любиш, там, почуття відкрити свої. Я вважаю, зустріч з психологом останнім часом це дуже важливо.
Ця тема дуже класна, тому що у кожній людині свої, ну, вона проявляє свою любов по-різному. І треба розуміти, ну, що це її мова кохання і якось, ну, щоб у вас конект такий произошов.
Такі розмови допомагають молоді краще розуміти себе і будувати здорові стосунки з друзями, родиною та світом навколо. Організаторами програми стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.